Я Сергій Петренко, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український Демократичний Альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни громадської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії. Досягнення цілий європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями, колегами урочисто присягаю, у разі обрання мене народним депутатом України, дотримуватися програми партії Удар, усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина, подоланню корупції, створення країни рівних можливостей, європейської інтеграції України. Не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висовуються до народного депутата України, а також партійної і фракціонної дисципліни. Якщо ж я своїми діями. Порушу цю присягу, зобов'язовуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.